З початком енергетичних проблем в Україні у Ніжинській громаді гостро постало питання, як забезпечити гарячим харчуванням пацієнтів лікарні, пологового та школярів у той час, коли немає електропостачання. Саме з цією метою комунальним підприємством «Школяр» було реалізовано спільний проєкт екстреного реагування з програмою «Добре». В його рамках Ніжинська громада отримала сучасну польову кухню та три термоси для їжі.
Ми отримали польову кухню для роботи в військовий час, або можна використовувати її для приготування їжі на 75 осіб, цивільних чи військових, триразове харчування із двох страв. Там, значить, у нас дві ємкості, 45 і 65 літрів, тобто повністю з двох страв можна приготувати триразове харчування.
Ця польова кухня вітчизняного виробника. Вона дуже зручна і компактна, резюмує директорка.
Місто Бровари, вага її 180 кг, вона дуже компактна. Витрати палива на триразове приготування їжі 50 кг, вона економна і невеликі габаритні розміри.
Раніше такого обладнання комунальне підприємство «Школяр» не мало.
Коли були бойові активні дії, нам надали кухню дуже велику. Вона займала дуже багато місця і вона розташована була у нас на подвір'ї. Її треба було охороняти, її треба було дуже важко розпалювати. Це більш сучасне обладнання. Вона з нержавіючої сталі. Ну, дуже гарна і сучасна. Я вважаю, що якщо війна закінчиться і вона нам буде не потрібна, її можна використовувати як обладнання для надання послуг з харчування і в польових умовах, і там на різних заходах.
Тепер завдяки польовій кухні на твердому паливі кухарі зможуть не лише приготувати їжу, але й забезпечити підтримку її температурного режиму, що дуже важливо для діток і пацієнтів лікарні та пологового будинку. А вже після нашої перемоги у цій польовій кухні обіцяють варити козацький куліш на ярмарках і фестивалях.